Гостя розпочала військову кар'єру у 2015-му. Тоді їй було 19 років. Коли почалася велика війна, несла службу біля Маріуполя. Потім завод імені Ілліча, облога, 6 місяців полону, тортури, знущання і нарешті воля. Це Анна Олсен, бойова медикиня 36-ї бригади морської піхоти ЗСУ на псевдо Рижуля. Анно, я вітаю вас.
Вітаю вас, Яна.
Вітаю вас із професійним святом сьогодні. І те, що ви можете його відзначити уже на батьківщині, на вільній від ворога території України.
Дякую.
До початку Великої війни, наскільки я розумію, ви працювали більше на тилових позиціях. І потім одразу пекло березневого Маріуполя. Як ви давали собі раду в таких екстремальних умовах, до яких і досвідчені військові можуть бути не готовими?
Так, ви праві, я була тиловою медикинею, але коли почалася війна, ти просто мобілізуєш всі свої сили, ти ховаєш весь свій страх в собі і розумієш про те, що треба робити і треба допомагати. Якби ти, як так правильно пояснити, ти просто робиш те, що ти маєш робити, не зважаючи ні на що.
От про облогу заводу імені Ілліча в Маріуполі ми знаємо ще менше, ніж про облогу Азовсталі. Розкажіть нам, що там відбувалося, як ви це переживали?
Знаєте, я вам чесно скажу, на момент всього перебування на заводі разом із своїми бойовими побратимами та посестрами ми просто мобілізувалися тима силами, які були. Просто робилося те, що мало робитися. Було тяжко, було навіть те, що тяжко, було страшно за своє життя, за життя своїх побратимів. Але, знаєте, велика сім'я, яка є зараз у Збройних силах України, вона дає тобі підтримку, вона дає тобі допомогу і можливість рухатися далі, незважаючи на біль, страх або розпач.
Ви ж намагалися вирватися із облоги разом із своїм підрозділом, так?
Так.
І не вдалося цього зробити. А чому?
Тому що у нас дуже багато було формувань ДНР і Росії коло заводу. Їх було набагато більше, ніж нас, і вони брали нас своїми літаками і бомбами. Вони не змогли нас взяти піхоту і артилерію, тому вони застосовували всі можливі і неможливі способи для того, щоб вибити нас з заводу або для того, щоб забрати нас в полон.
Я собі не можу уявити цей стан, коли ти сидиш у бункері, так, і падають авіабомби, і кільце вже настільки стискається довкола, що шансів прорватися приблизно нуль. Які думки в цей момент в голові? Ви думали, що це вже кінець, що все закінчилося?
Знаєте, так, були думки про те, коли ми їхали, про те, що вже все це, можливо, буде дорога в один кінець, але віра в те, що ти маєш вижити заради того, щоб розповісти історію, яка є, яка буде, бо на даний час саме пишеться історія вільної України, і ми є якби її частиною. А думки були більше про сім'ю, про людей, за яких ти там стоїш, заради того, щоб у них було мирне небо, щоб діти могли ходити в школу, а люди могли просто бачити одне одного. І це давало, знаєте, силу і бажання вижити в тій ситуації, яка там склалася.
Як вам вдалося рішення здатися в полон?
Знаєте, це дуже важке рішення, адже ти, в принципі, не розумієш про те, що воно може бути і як воно скажеться на тобі далі. Але, чесно, перше, про що я подумала, коли вже було зрозуміло, що буде полон, це про сім'ю. Про те, що я маю вижити хоча б заради того, щоб побачити свою сім'ю, своїх близьких людей. І як би, в принципі, тяжко там не було, хоча ми розуміли, що то буде зовсім не курорт, але саме бажання повернутися додому, воно дало сили на це важке рішення.
6 місяців у полоні. Ви зараз можете це із спокійним серцем згадувати?
Знаєте, зі спокійним серцем це, напевно, не буде ніколи. Ця згадка, вона буде завжди в пам'яті і в голові. От. Але з часом ти вчишся з цим жити, з часом ти вчишся контролювати емоції, які тебе переповнюють, і трошки контролювати своє життя.
Ті люди, які вас тримали в полоні, це і росіяни, і їхні найманці в цих псевдо-ДНРах, як вони пояснювали своє таке звіряче ставлення? Ну, хоча зрозуміло, що вони не вважали таке ставлення звірячим, мабуть, але от таку ненависть, чим вони пояснювали?
Вони це пояснювали тим, що, ну, як вони думали, ми зрадили їх історію про те, що України ніколи не було і Україну подарували саме вони. Знаєте, то як старший брат, який колись пішов із сім'ї і зараз намагається якісь пред'явити права на тебе і твою сім'ю.
Як ви протрималися ці півроку? Ну, коли над тобою постійно знущаються, займаються таким відвертим газлайтингом, говорять, що ти у всьому неправий і світ взагалі стоїть на великій черепасі. Як втриматися?
Дійсно, єдина думка, яка тримала мене в полоні, це те, що я зробила правильний вибір в своєму житті, я відмовилася від мирного життя, я не злякалася, я була на рівні із своїми бойовими побратимами і посестрами.
І саме, знаєте, віра в Україну, віра в те, що ми своїх не кинемо і ніколи не кидали, вона давала оцю толчок оце для того, щоб триматися, незважаючи ні на що.
Вас же там змушували і гімн Росії співати, і всіляко просто перевербовували, скажімо так, навіть ідеологічно і ментально. Як встояти перед цим тиском? Ми не знаємо, скільки ще українських військовослужбовців і військовослужбовець потрапить у полон. Чи є якісь поради, можливо, які ви для себе на власному досвіді виробили, як витримати оцю ідеологічну обробку?
Знаєте, єдина порада, яку я можу дати тим, хто в полоні був або вже на превелику радість повернувся з полону, це просто віра. Віра в свою країну, віра в свої сили, віра про те, що ти українець, про те, що що б не трапилося, незважаючи ні на що, ти повернешся додому, до своїх рідних, в країну, де тебе поважають, в країну, де тебе люблять, і все буде добре.
Коли ви зрозуміли, що буде обмін, що вас нарешті звільнять?
Чесно, напевно, десь за кілометрів 15 до лінії розмежування. Адже ми дуже часто чули на різних переміщеннях по території Росії про те, що ви зараз їдете додому. Тож, коли нас підняли рано вранці і посадили в літак, ми, в принципі, не вірили про те, що, можливо, ми повернемося. Але коли вже дорогою ми побачили рідні стяги, надписи рідною мовою, ми побачили емблему Херсонської області. От тоді ми вже, знаєте, так сиділи з дівчатами і кожна, напевно, про себе молилася, щоб це вже нарешті була дорога додому.
І це таки була дорога додому, так? І коли ви зробили цей перший крок із тої вантажівки, яка вас везла, з чим можна ці відчуття порівняти?
Так. Ой, знаєте, це як коли довго ти десь не був і повертаєшся в рідну країну, в рідний дім. Знаєте, це як після довгої розлуки повернутися до мами. Рідне повітря, рідні краєвиди, рідне небо. Це все таке, що воно завжди залишається в тебе всередині, в серці, і ти ніколи це відчуття ні з чим не сплутаєш.
Я дивилася фотографії з того обміну, це був такий великий обмін жінок. З Росія віддавала жінок, так, наших військовополонених, а Україна віддавала їхніх чоловіків. І як ви йшли, піднявши голови і посміхаючись, це жінки, які півроку і більше пробули в полоні, але тим не менше була оця змога йти і посміхатися. Я б ніколи не повірила, що це, якби ви не були схудлі, так, що це люди, які повертаються з полону. Де взялася оця можливість посміхатися?
От, до речі, за півроку це була перша можливість посміхнутися, підняти голову, вдихнути на повні груди. Розумієте, нас по прізвищам вишикували, і ми просто йдемо. Поруч з нами рідний піксель, рідна мова. Ми йдемо, ми співаємо гімн. Ми щасливі, бо ми повернулися додому, що ми можемо нарешті говорити рідною мовою, дивитися людям в очі. Але їхні полонені просто не могли дивитися на нас. Російські полонені, я маю на увазі. Вони опустили очі, їм було соромно. Адже вони розуміють про те, що їхня країна їх не хоче, скажімо так. І це давало нам ще більше гордості про те, що наша країна за нас бореться, а їхня країна, ну так, чисто потреба вас забрати.
Так, це коли кадри як наших військовополонених звільнених уже зустрічають із квітами, всі, хто може прорватися на ту точку, проривається, і російські аеродроми порожні, якийсь пропагандистський канал нагнаний з мікрофоном, щоб там показати, значить, що звільнили військовополонених.
Так.
Ви плануєте повертатися на військову службу?
Так, в мене закінчується відпустка після реабілітації, і буквально через пару тижнів я вже стану назад до лав Збройних сил України на свою посаду.
А де ви саме будете служити, вам уже відомо, чи це якось в процесі вирішується?
А на даний час саме підрозділ, в якому я буду служити, ще невідомий, але я залишаюся в своїй бригаді разом із своїми бойовими побратимами та посестрами.
Ви мислите своє життя поза війною, коли настане перемога і війна завершиться?
Знаєте, на даний час я про це не замислююся. Я йшла свідомо до лав Збройних сил України, я здійснила свою мрію, я вдягла піксель і я горда тим, що я його ношу. Як закінчиться війна, можливо, я звільнуся і почну займатися якимось мирними діями, я не знаю. Але на даний час ще рано говорити про це.
Дякую вам. Дякую, що долучилися. Анна Олсен, бойова медикиня 36-ї бригади морської піхоти Збройних сил України на псевдо Рижуля, долучилася до нашого по-справжньому сьогодні святкового ефіру з нагоди Дня Збройних сил України. І ми рухаємося далі.